Микола – військовослужбовець, який зазнав важкого поранення під час бойових дій. Втрата ноги стала для нього великим випробуванням, але не зламала його дух. Однією з найзаповітніших мрій Миколи завжди було водіння автомобіля. І тепер завдяки підтримці унікальної автошколи для людей з інвалідністю він втілює свою мрію в життя.
Водійського посвідчення в мене не було. О, о, отримав поранення, ну, до поранення ще було бажання зробити собі водійське. Отримав поранення, якраз поки лікуюсь, вирішив не втрачати час і зробити собі водійське посвідчення. На початку так було трішки страшнувато, так як ніколи за кермом не сидів. А зараз вже спокійно, вільно їздю. Найбільш складне, мабуть, те, що о, я не відчуваю педаль щеплення ногою, тому ну, приходиться трішки на неї вдавлювати, щоб о, хоч якось відчувати там нога на ній або не на ній. А так, нічого складного взагалі.
Навчання проходить з урахуванням фізичних можливостей та потреб учнів. Автошкола також пропонує унікальні послуги з переобладнання автомобілів з механічної коробки передач на автоматичну або на ручне управління, що є дуже важливим для багатьох військовослужбовців. І найголовніше, для них це робиться безкоштовно.
У нас є, да, автомобілі переобладнані з автомат-коробкою і на ручній механіці. Також є у нас, може отримати категорію С один. Інструктора всі досвідчені, теорію проводимо як в класі індивідуальне заняття, так і онлайн. Тож теж ми предоставляємо. Ми зараз спів-, співпрацюємо з Київським фондом «Воїну гідна праця». Тобто для людини військового з інвалідністю навчання повністю безкоштовно. Тобто практика, теорія безкоштовна. Також, якщо є потреба людині у переобладнанні автомобіля під ручне керування, ми також допомагаємо це зробити.
Микола вже на фінальній стадії навчання і скоро буде готовий скласти іспит. Ми бажаємо йому це зробити з першої спроби та здійснити свою мрію про водіння. Ця історія є яскравим прикладом того, як мрії можуть стати реальністю завдяки рішучості та підтримці. Автошкола для людей з інвалідністю продовжує робити великі справи, допомагати тим, хто потребує особливої уваги і підтримки.